Всім привіт! Щиро дякую. Мені дуже приємно, що підписуєтесь, коментуєте, дивитесь мої відео. Велике вам дякую. Декілька слів е, говорила вам вночі, що вранці буде ефір, та трохи збилася я з свого робочого ритму, так скажу. Думала, не буду спати, так заснула, слухайте. Ніч не спала і так не получився в мене вранці ефір. Ось так. Зараз готую їсти, почекаю, вимкну, потім йду на городину. Так, як побачите, так, Оля сяє. <laughs> Отже, заходьте. Мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. І бережемо наших діточок, синочку не віддам. Бережемо себе. Я молюся. Будемо дуже обережні, мої хороші. Щиро вам дякую. До зустрічі. Далі буде.